Доброго дня! Сьогодні відвантажили такий комбайн, буде відправлятися в Україну. За декілька днів буде в наявності. Завантажили комбайн Claas Dominator дев'яносто вісім S L Maxi, комбайн на гідроходу з двигуном Mercedes шістка рядна, в Maxi базі, підвищений бункер, довга вигрузна труба. По комплектації має три D решета, кондиціонер, жатка чотири п'ятдесят з візком оригінальним, на редукторі. Комбайн від німця, від першого власника. В останніх роках було дуже замінено багато оригінальних запчастин. Комбайн обслужений. Приїде до нас, обмиємо його, передивимось і буде доступний до продажі. Кого буде цікавити, зможете приїхати і обрати для себе такий комбайн. Так коротенько пробіжусь, покажу, як він виглядає. Резина передня ще його рідна. Без тріщин, бокових тріщин немає абсолютно. На протекторі є такі незначні, навіть не можна назвати то тріщини. Комбайн має реверс похилої камери. Наклон йде на трьох циліндрах. Тут все ціленьке, підлога по рамі не ржавий. Одразу, якщо буде видно, заглянемо на бичі. Бичі практично як нові, бітер ціленький, також все видно, німець замінив нову защиту на барабан. По наклоні також він, планочки рівненькі, підлога не протерта, тут по боках теж не витертий. Гарненький комбайн він йде вісімдесят дев'ятого року випуску. Задні шини також в хорошому стані, без тріщин, без порізів. три D решета, як я й казав. Так він виглядає по елеваторах. Бачите, лопатки, ланцюги були замінені по оригіналу. Те саме, що буде видно, зерновий, зірка без носу абсолютно. Лопатки всі ціленькі. По салінблоках також усі салінблоки замінені. Все замінено тут по січкарні. Січкарня, звичайно, вже на рухомих ножах. Ножики практично як нові. Бачимо, задня вісь була замінена на оригінальну класовську. Можливо, були якісь проблеми з попередньою. Вирішили її не реставрувати, а просто купили нову, замінили.
Датчики втрат комбайн має, датчики аварійності. Решета, скоріше за все, теж були замінені нові. Ущільнення всі присутні комбайну. Тут бачимо сайлентблоки скатної доски замінені. Комбайн обслужений. Останні роки, останні роки, то, по словах німця, було замінено запчастин на, в районі на вісім тисяч євро. І в чому великий плюс? Це все оригінальні запчастини. Так він виглядає по цій стороні. По рамі не ржавий ніде. Ціленький. Завантажили жатки. Від нього жатка буде ця на низу. Тележка до жатки. Жатка чотири п'ятдесят. Як вже приїде до нас, помиємо, все вчепимо, переглянемо і зробимо детальний відеоогляд. В кабіні також охайний, не обдертий. Шнеки в бункері цілі, не гострі. Ось такий комбайн. Якщо, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Ціна на нього буде адекватна, як на даний комбайн. Дуже хороші дані комбайни, економні, потужні, гарно себе зарекомендували. Міцні, п'ятиклавішний комбайн, який буде робити якісно і продуктивно свою роботу. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи був у вас такий комбайн, чи плануєте придбати такий. В наявності великий вибір іншої техніки, комбайни більші, менші, більше двадцяти комбайнів в наявності постійно можна приїхати, щось обрати для себе на різний бюджет, різної потужності комбайни. Дякую за увагу, всього доброго, побачимось.
Доброго дня усім. Сьогодні відправляємо комбайн в Львівську область.
Комбайн їде в Львівську область, село Підберізці.
Пустомитівський район, а тепер Львівський район.
Львівський район. Комбайн в ідеальному стані. Бажаємо новим власникам, щоб вони працювали і мали від цього комбайна прибуток і задоволення. Перевізники приїхали з Тернополя, ті, що постійно нам возять.
А ще балку не в'яжемо?
Блатні номера, Вовк, три сімерки. Є в нас на продажі Claas consul, такий самий комбайник. Цілий теж в хорошому стані в оригіналі, такий, можна сказати, як той. Тільки той комбайн у нас був без січкарні, ми доставляли січкарню. А цей, що остався в нас, цей на оригінальній січкарні заводській, яка була на ньому від нового. Є в наявності у нас багато комбайнів, більше двадцяти комбайнів. Як хтось, якщо хтось хоче придбати комбайн, дзвоніть, пишіть. Пригонимо також комбайни на замовлення. Всім пока-пока. До наступного відео.